Сьогодні армія ТВ у 40-й окремій бригаді берегової оборони. Як бачите, ми допомагаємо зараз зачепити зенітну установку ЗУ-23, польська модифікація. Нам сьогодні хлопці розкажуть, як на ній воюють. Ранок починається стягання ЗУшки туди-сюди. Допомагали вже кілька разів її притягнути, встановити, зачепити. Ранкова фізкультура. Давай, нажимай! Опа! Оп, оп, Досить убойна, скажімо так, зброя да, при працюванні. Вона більше похожа не на артилерійську зброю, а більше. Завтра до кулемета, тому що де великий розліт, вона накриває досить велику площину спочатку роботи, так? тобто вона не стріляє точечно, обнімає якийсь великий спектр території. Ця зброя працює на певну відстань і, скажімо так, вести вогонь на 20 кілометрів вона не буде вести. Якщо ціль попадає в зону, то йде робота. Що на нас летить зараз більше всього? Шахеди? У нас тут і зала буває. У mm -hmm. залі не працюється зброя, тому що зала досить швидка і досить велика відстань. Над поверхню. Загалом ця техніка призначена працювати по шахедам. Наскільки ну, потужна зброя? Подобається? Адреналін піднімається. Ми навіть в мене ще є навідник, сердок-навідник. Ми другий раз, хто, хто ну, хоче, стрілять. Дайте мені його стріляти, так, да дайте я мені. Я дайте я мені. <рісті> кручу, кручу. Тут це ми виставляємо зараз по рівню ЗУшку. Три домкрати, підкручуємо. Стоп! Ага. Грудуїровка для підняття стволів. Значить, в залежності від підняття стволів можна закинути набої на досить достатню відстань. А кут який тут? Мінімальний, максимальний. Мінімальний, максимальний чого? Ну, Ку нах нахило. Вон градуровка боку є. Угу. Мінус. Мінус 10, так? Да? Є мінус 10, якщо десь на... Мінус 10 і 90. У їхньої стоїть, скажімо так, 20. Тому стоїть на підвищення поверхні. Ага. Тобто можна стріляти вниз, якщо це шахети деякі е, е, являються на уце, низько низько літяща mm -hmm. От, Можна працювати. І завдяки підйому стволів можна е, стріляти по повітряній цілі і можна закидати набої на різну відстань, в залежності від того, де вона знаходиться. А от 90 в яких випадках використовується 90 градусів такий культур? 90, я думаю, що ніхто не використовує, mm -hmm. тому що, ну, по-перше, це незручно, ну, да, по-друге, вот. якщо навіть даже тут стоїть у нас кронштейн на інших е, е, видах, то ну, досить. Незручно працювати зовсім, не видно. Заздалегі стріляють або на зустрічних курсах, а або... да, тут на не присілися. Вставляємо кораби, досилаємо патрон до патронника, входимо, ведемо стрільбу. А скільки часу треба, щоб розгорнути ЗУшку до бойового положення? По-моєму, 45 секунд. Ага. Це треба швидко, що повинен бути дуже злагоджений. Mm -hmm. Тому, ну, напевно, розрахунок повинен бути десь 5 чоловік, як мінімум. Mm -hmm. ну, Те, що мінімум, це його стандарт. Без mm -hmm. водія, без водія 5 людей. Мінімально всього, всяких наворотів, і вона може працювати в будь-яких умовах. Mm -hmm. Так, в будь-яких умовах вона може працювати, але це залежить від розрахунку. Наскільки mm -hmm. він злагоджений, та, наскільки вважений новідник. Е наскільки де допомога одного з іншим. Можна ставити типовізійний приціл, в нашому випуску стоять терміони. терміон може бути спарений з планшетом, і тому вже сам по собі як прицільний він просто не потрібен. Тому що за допомогою приладу одразу можна бачити певну дальність і сам навідник вже може сам все жодне. Йому це буде легше. Куда? На пушку. Подій. Вже, зараз вже мабуть, не вірення, Ви звідки? Це Ванна-Франківська. ванна Франківська. Франківськ. І в армії? З якого року? 23-го. З 23-го. І мобілізувались. Чого вас запросили? Добровільно запросив. 50 років я пішов на роботу, я бруківщик, це по професії був. Клав в руківку, до мене підійшли. Як ви відносите до служби в армії? Я говорю, рівно поїхали. Сьогодні я в івано франківську завтра я в Рівному. В кожному кабінеті ВЛК. Днем народження, днем народження. Відхолював. Він святкували днем народження. Зато я сейчас народження буду пам'ятати. Я ж ні одного дня нароження так не пам'ятаю, особливо, совшот не було там. Правильно, але се день нароження будуть пам'ятати.